Шану 8 мільйонам загиблих українців під час Другої світової віддавали в Берліні сьогодні. Представники посольства України принесли вінки до меморіалу воїна-визволителя в центрі міста. В Тіргартені до українців долучились дипломати інших країн, представники німецького уряду, парламенту, влади міста і української громади. На церемонії були присутні і родичі українських полонених у так званих ДНР, ЛНР. Вони тримали в руках фотографії своїх рідних. Серед них був і герой України, вже звільнений з полону Володимир Жемчугов. Родичі полонених сподіваються, що завдяки тиску світової спільноти на Росію вдасться звільнити їхніх близьких, хоча надії мають мало.
Ми маємо сьогодні справді той формат, коли ми не святкуємо в такий спосіб, як це роблять наші сусіди. Ми в цей день згадуємо 8 мільйонів українців, які полягли у Другій світовій війні.
Поддержать матерей, родственников тех, кто на сегодняшний день находится на такой же войне, но не объявленной, которую ведет Россия против Украины.